Дуже крутий трек. Можна, будь ласка, касету там включити? Вибачте.
Вечорниця чотка у мене на хаті. Веземо ми до себе усіх друзів на пасаті. З нами їде Соломія і їде Роксолана. Ще їде Іванка, Зорислава і Богдана. А тепер логічний ряд. В мене вільна хата, а у вас сексуальні імена дівчат. Роксолана каже: послухай мене, Зорян, в тебе тато Орест, а дідо Маркіян. Що то таке сталось? Що за мавітон? Якого біса твого брата назвали Антон? Я кажу: Роксолана, ти трохи схаменись і у пред'явах своїх попустись. Тобі просто так почулось. Брат мій не Антон, має він людське ім'я.
Зінон.
Ну ось ми і приїхали до нашої локації. Виходимо з машини і кричимо: «Слава нації!» Перед початком туси в українській манері.